Остання гонка у казковому Контіолахті добігла кінця. Результати відомі, а як саме пройшов жіночий мас-старт, зараз вам коротко розповім. На жаль, на цей мас-старт з українок ніхто не кваліфікувався. Старт гонки, всі атлетки розпочали боротьбу. На першій відмітці всі тримаються в одній групі. Та вже на першому вогневому рубежі Хаверсон та Пройс відстрілялися перші, але по одній хибі. Жан Мано та Ельвіра Еберг також мають по хибі. Хекі Грос та Кнотен стріляють чисто. Мінкінен, Адренсон та Рішар також нуль. Суві виходить першою, за нею відразу Рішар та Хекі Грос. Кнотен та шведки переслідують. Вже на відмітці три і сім кілометрів Бреза Буше наздоганяє та стає лідером. Фохт друга, Кнотен третя. чотири та чотири кілометра. Бреза Буше має невеличкий відрив від групи переслідувачок. Та вже на другій лежці Кнотен стріляє чисто та виходить першою. Магнусон також нуль. Та Бреза Буше чисто. Кнотен перша, Вірер плюс дві дев'ять, Хаузер плюс три і вісім, Бреза Буше плюс чотири і один, Арнеклайв плюс чотири і п'ять, Магнусон плюс п'ять і дев'ять, відмітка шість і дев'ять кілометрів. Бреза Буше лідирує та має перевагу над Вірер чотири і три секунди. Арнеклайв плюс шість і два, Кнотен плюс дев'ять і три. Та вже на третьому вогневому рубежі Бреза Буше робить дві хиби. Вірер той час чисто, Арнеклайм хиба, Кнотен дві, Рішард хиба, Пройс та Магнусон чисто, Ельвіра та Сімон також мають нуль. Вірер після вогневого рубежу має перевагу у дев'ять секунд над Пройс, та вже на відмітці вісім і дев'ять кілометрів втрачає цю перевагу до однієї секунди. Ельвіра плюс вісім і дев'ять, Сімон плюс дванадцять і шість. Та вже на стрільбі Вірер та Пройс мають по хибі. Сімон стріляє чисто та виходить першою. Ельвіра також має нуль та наздогін за Сімон. Магнусон також нуль. Ельвіра програє Сімон п'ять і дві секунди. Та вже на відмітці одинадцять і два кілометри наздоганяє Сімон і випереджає. Не витримує Сімон цього божевільного темпу. Контіолахтинська стіна цьому доказ. Плюс сім і дві. Ельвіра фінішує першою. Сімон на другій позиції. І за третю позицію боротьба між трьома німками, де Пройс перемагає та все ж отримує свою бронзову медаль. Фохт четверта, Танхаймер п'ята, Вірер на шостій позиції, сьома Магнусон, Лу Жанмоно восьма.